Величезний привіт! Ми з вами у Сінсей. Подивимось посуд спочатку. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Все розпродаж, все, все, все з червоними цінниками. І тут великий вибір різних стаканів. Дивіться, чотири стакани ось такі бірюзові. сто дев'ятнадцять гривень. Надзвичайно класна ціна, треба подумати. Зі знижкою п'ятдесят відсотків. Є, звичайно, ще в інших кольорах, але от бірюзовий це саме мій. Набір чашок на скільки? триста вісімдесят мілілітрів, також чотири штуки за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це, це бомбезна низька ціна, зверніть увагу також. Ось такі високі склянки, стакани сто дев'ятнадцять гривень, дві штуки. Так, келихи поки що ці без знижки, але можливо зараз і знайдемо зі знижкою якісь келихи. Хоча і не велика ціна за двісті дев'ятнадцять гривень чотири штуки. А ви бачили, які переливаються? Холо-ефект на двісті п'ятдесят мілілітрів ось такі стакани сто сорок дев'ять гривень чотири штуки. Точнісінько такі самі, тільки вже інше забарвлення, вони по сто двадцять дев'ять. Бачу, є зелені і є ще бірюза, ну такі темно-сині до бірюзи. Ось такий також холо-ефект на триста тридцять мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень, дві штуки на триста тридцять мілілітрів. Ну ось я казав, що ми знайдемо з вами келихи двісті шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. І ось такі я знайшов за сто шістдесят дев'ять, знижка п'ятдесят відсотків, ніжно-рожевий такий, чотири штуки на триста шістдесят мілілітрів. А оці вже зі знижкою. Дивіться, ось таке блюдо у вигляді томата по дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі креманки подвійні сто сорок дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень. Ось така тарілочка у вигляді авокадо. сто шістдесят дев'ять гривень. Ось таке блюдо у вигляді ромашки. Золотий а, салатник сто дев'ятнадцять гривень. І є ще ось такий, дивіться, а, схожий на цей, але він такий ребристий. Такий самий за розміром, він сто вісімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Так, обіднє блюдо, воно також як новинка. Бачу, що а, вже навіть є новинки в магазині Сінсей. Це я показував минулого разу. Вони вже зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень ось така скляна цукерниця, досить оригінальна. Молочник скляний п'ятдесят дев'ять гривень. О, а ось це круто взяти на коктейлі на великі. Це також новинка, а я знаю, що були кольорові, вони, мабуть, їх всі розпродали. Ось я знайшов по дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, кольорові порозпродали за дев'яносто дев'ять гривень, а оці безколірні, ну прозорі, ще по новій ціні. Ось такі баночки по сімдесят дев'ять гривень, а скляні із кришкою герметичною. Господинки, дивіться, зі знижкою п'ятдесят відсотків ось такі дві пляшечки для олії та для оцету за сто шістдесят дев'ять гривень. Мають а, корок.
Набір із чотирьох ось таких білих креманочок сто тридцять дев'ять гривень. А ось ця формочка буде досить зручна для десертів та для желе сто сорок дев'ять гривень, також зі знижкою в наборі чотири штуки. Порцелянова кришка і бамбукова підставка для масла двісті дев'ятнадцять гривень. Є трішки дешевше сто шістдесят дев'ять гривень, бамбукова, але пластик вже кришка пластикова. Також дуже багато різних ланчбоксів із знижками. Набір боксів пластикові, але пластик, бачу, дуже товсті, товсті стінки, сто вісімдесят дев'ять гривень, в наборі три штуки. І ось така герметична пластикова силіконова кришка. Можна придбати окремо ось такий бокс за дев'яносто дев'ять гривень. Також набір боксів за дев'яносто дев'ять гривень, в наборі дві штуки круглі, пластикові, з кришкою герметичною силіконової, кольори в асортименті. Кому потрібна ось така велика металева миска для змішування тіста, для ще щось, для опари, та сто шістдесят дев'ять гривень. Дивіться, ось таке блюдо подвійне на декоративній ось такій дощечці круглій двісті дев'ятнадцять гривень. Набір ось таких формочок на підставці бамбуковій двісті дев'ятнадцять гривень, зараз також зі знижкою. Можна придбати ось такий набір для десертів сто п'ятдесят дев'ять гривень на бамбуковій підставці. Зі знижкою ось такі ємності скляні з бамбуковою герметичною кришкою, зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. А хто чекав знижку на ось ці тарілки, вони зараз по сімдесят дев'ять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це десертна, велика обідня сто дев'ятнадцять гривень та сто тридцять дев'ять гривень тарілка супова. сімдесят дев'ять гривень форма силіконова для випікання смачнющого пирога. дев'яносто дев'ять гривень набір ложок для змішування, перемішування салату. І зараз з хорошою знижкою ось такі, як вони називаються правильно, качалки, по ціні сто дев'ятнадцять гривень акційна ціна. Дерево силікон. Чашок також дуже багато зі знижкою п'ятдесят відсотків по шістдесят дев'ять гривень. Я навіть знайшов за сорок дев'ять. Також є різні кольори, зверніть увагу. Ось такі дев'яносто дев'ять гривень. Ребристі димчаті по шістдесят дев'ять і є такі самісінькі, тільки прозорі, також по шістдесят дев'ять гривень. Ці п'ятка сімдесят дев'ять. Усі скатертини зараз можна придбати зі знижкою. Ось така метр сорок на метр вісімдесят, двісті дев'ятнадцять гривень. Біленька, чисто біла, а двісті п'ятдесят дев'ять. Також, а, а вона трішки більша, метр сорок на два вісімдесят. Ось таку, дивіться, можна купити за сто сорок дев'ять гривень, метр сорок на метр вісімдесят. І ось така також сто сорок дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень. Ну, ранер, всі йдуть ранери в один обі-, в один розмір, метр п'ятдесят на п'ятдесят. М, ця красива, але велика. Мій стіл завелика, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось така таця бамбукова з металевим каркасом. Зі знижкою зараз вона сто п'ятдесят дев'ять гривень акційна ціна.
Надзвичайно хороша штука. Я гадаю, що багато господинь були би раді мати такий девайс на кухні. дев'яносто дев'ять гривень тримач для дощечок або ж для кришок. Теж дуже хороша річ. Новинка, це, мабуть, новинка минулого разу не бачив. Поличка ось така двоповерхова для посуду, для сервірування за ціною двісті шістдесят дев'ять гривень в білому кольорі. Багато дуже цікавих кружок, дев'яносто дев'ять гривень ось така зі знижкою. І з моїми мусіндрами, дивіться, яка крута, сімдесят дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень лама. І це, мабуть, пандочка схожа, да? Чи це не пандочка? А я гадаю, що це пандочка, сто дев'ятнадцять гривень. Коала також крутенька. Хочу сказати, дійсно, вони всі дуже круті, по дев'яносто дев'ять гривень. Така також дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати термосумку, вона досить містка. Є ручка, яка розкладається і можна повісити на плече. Зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така дерев'яна таця сто п'ятдесят дев'ять гривень, зараз акційна ціна із ручками. Лимонні чашки сто дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою лед свічка, арома свічка дев'яносто дев'ять гривень. Ось така пластикова підставка у вигляді полуниці для сушки приборів. Зараз в акції сімдесят дев'ять гривень. Формочки для виготовлення морозива сімдесят дев'ять гривень, чотири штуки. Так, скатертина також в акції метр сорок на два двадцять із полуницями двісті вісімдесят дев'ять гривень. Це у нас у вигляді полуниці. У вигляді полуниці для солі та для перцю сто п'ятдесят дев'ять гривень набір. За сто вісімдесят дев'ять гривень можна придбати ось таку велику свічку, аромасвічку із ароматом крем полуниця триста п'ятдесят грамів. сто п'ятдесят дев'ять гривень ось таке велике блюдо полуничка, трішки менше, можна сказати, як десертне, дев'яносто дев'ять. Пластикова таця сімдесят дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять ось такі парфумовані свічки на два гніти. За сто шістдесят дев'ять гривень можна придбати ось таку масляночку. Набір із трьох, навіть із п'яти, із п'яти а, ось таких баночок, не баночок, а тарілочок, як вони правильно називаються, сто вісімдесят дев'ять гривень. Ємності, салатники. Від більшого до меншого, усі із гумовими кришечками. Ось такі банки а, із герметичною кришечкою. Зараз вони також зі знижкою у вигляді полуниця двісті вісімдесят дев'ять гривень, акційна ціна. А, друшлак та миска. Але цього року полуниця по сто вісімдесят гривень на ринку, дешевше була сто п'ятдесят, сто дев'ятнадцять гривень.
По сто дев'ятнадцять гривень зараз ось така от, а, ну, дійсно, фруктовниця, можна сказати. Хай буде фруктовниця. сто шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. Кльош. Ось таку велику сумку-холодильник з довгими ручками можна зараз придбати за дев'яносто дев'ять гривень. Вона дійсно дуже велика. Так, ложечки. сімдесят дев'ять гривень. Ще одні фруктовниці, ось такі, сто дев'ятнадцять гривень. Кольорова таця сто дев'ятнадцять гривень зараз зі знижкою. сто тридцять дев'ять гривень ось такі чашки. сто тридцять дев'ять гривень такі чашки. Ось така велика скляна банка з герметичною кришкою для сипучих сто шістдесят дев'ять гривень. Шкарпетки чоловічі. А, так, двісті дев'ятнадцять гривень за сім пар. І це сто відсотків катон. Якість хороша. Можна щось взяти, пошукати зі знижками. Ось такі будуть по дев'яносто дев'ять гривень, також сто відсотків. Ага, тут сімдесят відсотків бавовна. Вибачаюсь. сто сорок дев'ять сліди, а в упаковці п'ять пар. Чорні та білі. Ого, сто вісімдесят дев'ять гривень шорти на резинці, якраз на спеку. Навіть дивіться, які гарні ось така залипузина. Це ще гарніше, чесно вам скажу. Білі навіть є, а білі, мабуть, дорожче, правда? триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі класичні. Так, майки чоловічі, взагалі крута майка, дев'яносто дев'ять гривень. Те, що треба на спеку. Так, добре, що тут у нас ще є? Ось такого кольору ще є дев'яносто дев'ять гривень. Ну, точнісінько такі самі оливкові кольори. І ось така ще, теж досить цікава модель, покажу вам. Ось вона. І вона по сто дев'ятнадцять гривень майка. Ну, футболки також бачу дуже багато нових футболок. Бачу ціни від ста шістдесяти дев'яти гривень на футболки. двісті тридцять дев'ять гривень. Ось така футболка поло. Так, і вони всі, да, всі в одному кольорі. Це нові привезли, двісті шістдесят дев'ять. Ці також нові, двісті тридцять дев'ять. Так, це що у нас? А, двісті шістдесят дев'ять гривень. Шорти ляні, а, ну вони будуть дорогі. Льон завжди був дорогий. чотириста п'ятдесят дев'ять. Так, білі футболочки, сто п'ятдесят дев'ять гривень зараз ось такі зі знижкою. сто відсотків катон, це досить добре. сто п'ятдесят дев'ять, точнісінько такі самі, тільки в чорному забарвленні. Також літні сорочки, бачу триста дев'яносто дев'ять і триста тридцять дев'ять гривень. А це катонова, а це така струящаяся, як то кажуть. А це що?
двісті тридцять дев'ять. Шорти. Є дуже багато різних шортів. Чорні, а, блакитні, ось такі ніби потерті. Зараз скажу ціни. Ось такі, наприклад, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Чорні по а, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Штани також можна взяти. шістсот п'ятдесят дев'ять, поки що без розпродажу. Штани і шорти чоловічі. Добре, ходіть далі. Так, тут також поки що все без розпродажу. Поки що без розпродажу. Але от футболки бачу поло по двісті дев'ятнадцять гривень. Це повна ціна, навіть без знижки. Ну що, і багато полишалось дуже такого всього, знаєте, як з осені, точніше з весни. І з весни теплі штани, теплі штани, ну це все буде зараз через пару місяців, вже будуть купувати від цього сезону, здається, вже другий сезон. Ось такі сумочки триста тридцять дев'ять гривень, вони ще мають довгу ручку. Так, ось така маєчка сто п'ятдесят дев'ять гривень, дуже е, приємна на дотик, і з обох сторін вона, бачите, так от стягнута резинкою, бачу в одному кольорі. А, плат, а, не плаття, а спідничка, дуже легенька, бачу, що майже розкупили триста дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. А має ще, а, як він називається, резинку. Так, ось ці, схоже як на льон, а, така туніка, чи як воно правильно називається, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень акційна ціна, ще має поясочок. Так, це у нас така футболка, де буде видно пупець ваш, <laughs> дев'яносто дев'ять гривень акційна ціна. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує ось таке платтячко. Волошкове поле, можна сказати, на зав'язку. А це, я пам'ятаю, були новинки, але дивіться, зараз, здається, да, зі знижкою чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. А минулого разу це я показував як новинку. Ну, круто ж зараз придбати зі знижкою. Так, ось такі шльопки, також, здається, були вони новинка. Зараз подивимося, чи зі знижкою. Не бачу жовтого цінника, поки що без знижки. Мабуть, це ще не поставили знижку. Будуть продавати по повній вартості, але і ціна, не скажу, не, не дорога, двісті шістдесят дев'ять гривень. Можна використовувати як клатч, а можна носити як сумку. Має ремінець, класичний стиль. До речі, дуже гарно, бачите, підходить з тими шльопанцями. Зараз також зі знижкою за ціною а, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Літній топ у вигляді, точніше, з малюнком лимону. Я ж ціну хочу побачити. <laughs> двісті дев'ятнадцять гривень. І точнісінько такий самий матеріал, ось такий сарафан на резинці, триста тридцять дев'ять гривень зі знижкою.
Дивіться, яка гарна. Можна навіть носити як і вишиту сорочку. триста дев'яносто дев'ять гривень на зав'язці із короткими рукавчиками. Досить також непогана модель. Так, я думаю, це спідничка, а це такі цікаві штани, зжаті, помнуті. триста дев'яносто дев'ять гривень. Літні сумочки також поставили зі знижками. Вони мають застібку. двісті тридцять дев'ять гривень. Білі спіднички на резинці за триста тридцять дев'ять. Леопардові ніяк не допродадуть. Так, двісті вісімдесят дев'ять гривень ось такі шльопки. Бачите, <clears throat> я раніше дуже часто ходив в Зару, показував. Дуже багато схожих моделей, як із Зари. двісті тридцять дев'ять гривень. Горошок, ще раз повторюсь, з моди не вийде. двісті дев'ятнадцять гривень. Не вийде дійсно з моди ось така спідничка. Ну і, звичайно ж, леопард, та як завжди, також з моди вже не виходить роками. Не то, що роками десять, десять, двадцять, двадцять, двадцять років вже, скільки пам'ятаю себе, стільки, а, бачите, виготовляють а, одяг із такого принту. Я навіть сказав би, це шорти, спідниця. Бачите, тут знизу шорти, ось, а тут зверху спідниця. триста тридцять дев'ять гривень. А це вже шорти, таку ж саму ціну на резинці, тобто на гумці. Це також спідниці, тобто шорти, спідниця, ось така. Так, шльопки Мікі Маус двісті шістдесят дев'ять, чорний бантик по ціні також двісті шістдесят дев'ять гривень. Довга спідниця леопардова триста дев'яносто дев'ять гривень. Джинсові розібрали всі, точніше під джинс триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось така із розрізом. Також на резинці. Так, ну шорти, хочу сказати, дівчата, що шорти поки що, це жіночі шорти, без розпродажу, без акцій, тому що, мабуть, зараз тільки сезон на шорти. Але, можливо, якщо знайду щось, то обов'язково вам покажу зі знижкою якісь шорти. О, є джинсові, бачите, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, на таку спеку, як у нас сьогодні двадцять вісім, позавчора було тридцять чотири, це взагалі можна й без шортів ходити. Не пам'ятаю, чи вони були, здається, їх не було минулого разу, не показував. триста дев'яносто дев'ять гривень, обов'язково би звернув на них увагу, надзвичайно круті, чорно-білі. А, до речі, дуже підійдуть з тими аксесуарами, які я показував на початку відео. Пам'ятаєте, оці шльопки, оцей клатч, сумка, а, який шнурок такий ж також красивий.
Так, ну поки тут на джинсах, давайте подивимось ціни. Я гадав, що на джинси не буде знижок. Є по триста сорок дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ось такі, чотириста п'ятдесят дев'ять і білі п'ятсот дев'ятнадцять гривень. триста дев'яносто дев'ять. І є ще комбінезони. Ні, це не комбінезони. Це джинси. Ой, такі як катон, дуже приємні на дотик, з поясочком п'ятсот дев'яносто дев'ять. І також а, спідниці джинсові довгі, бачу також на розпродажі п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Ось така модель. І ось така також п'ятсот дев'ятнадцять. По чому у вас леопардові штани? По чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Чорні триста дев'яносто дев'ять гривень джинси. І ось такі темні двісті вісімдесят дев'ять. Це стрейчові. Скінні стрейчові. Дуже добре сидять оці скінні. Коли стрейч поміряєте, обов'язково вам сподобається. Так, давайте подивимось на ось ці босоніжки. Ну, от дійсно Зара. триста дев'яносто дев'ять, схожі моделі, як до Зари. А це, мабуть, нові. Це новинка, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І ось такі, це були, я вже показував, але вони без знижки. Ну, оці гумові. Також, здається, без знижки вони. Зараз скажу ціну. чотириста п'ятдесят дев'ять. А ось ці бантики вже зі знижкою триста, майже триста гривень, двісті дев'яносто. Велосипедки, чи як їх називали, сто сорок дев'ять гривень. Зі знижкою кросівки двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такі, подивіться, яка вишивка гарна. Так, тут також з цією ж вишивкою, а ось ці, ці без знижки. Тільки ось ці з вишивкою зараз в акції. Тут бачу сарафанчики також на розпродажі триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось такі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Він ще має підкладку. Так, і штанята стрейчові на резинці триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, зі шкіри молодого дермантина, ось така курточка, лише чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. І ось таку можна придбати також зі знижкою чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. шістсот дев'ятнадцять гривень ось такі а, чорні рюкзаки Hello Kitty. Ось ці дуже хороші кросівки, вони надзвичайно легкі, сітка дихаюча, а підйом і отут за задник оцей, і оцей підйом на резинці чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ну а зверніть увагу, ось такі штучки, я знаю, що купляють дівчата, коли йдуть із свого номеру в Турції на пляж або з пляжу зверху надягнути. Досить цікаві. Вділа купальник, завернулась і пішла.
А, схожа на таку тюлю бабусі була. Так, ціна такої боліро, накидки, як вона правильно називається, сто шістдесят дев'ять гривень. Є біленька з ось такими бамбулетками, є чорна. А ось, ну, якщо ви загорілі, то дуже буде гарно на загорілому тілі біла. Якщо ви не загорілі, то вдягайте чорну. Ось тут під талією стягується, чи на талії стягується. І ціна... А де ж цінники? А? Вони безцінні. Вони сьогодні безцінні. Дивіться, дійсно цінника нема. А, де? Ось тут. Перший раз бачу, щоб тут балямкалась ціна завжди на шиї. двісті шістдесят дев'ять гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Вже з вами зустрінемось у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.